Добрий день вам в вашій хаті, шановні і поважні скорпіони. І решта всіх, хто любить таро, сьогодні для вас розклад на серпень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, останній місяць літа. На жаль, хотілося б більше трошечки, але все е, колись закінчується. І ми подивимося всі позиції для вас е, в серпні місяці. І основна карта, фон основний місяця по старшим арканам подивимося. І у вас оце ось диявол. <laughs> Карта дуже глибока. По-перше, це залежності від будь-чого. Від якогось проєкту на роботі, від кредиту якого-небудь. Тому в серпні ніяких кредитів, бо буде от така пекельна, яка на оцій карті залежність, такі будете відсотки виплачувати, що мати Божа. І дуже важко буде вилізти з того всього. Це любовні трикутники, це сексуальна така залежність від людини, пристрасть скажена, це шкідливі звички, врешті-решт, якщо це стосується здоров'я. От, тому намагайтеся не клювати на якісь провокації фінансовій якійсь сфері, робочій, грошовій, от, в особистому житті, що завгодно, що завгодно. Дуже будьте уважні і обережні з таким от дияволом, бо може потім бути біда. Давайте тепер подивимося на сфери інші. І перша з них то робота. І що ж тут у вас в серпні на роботі? Перша основна карта. О, трійка мечів. Ну, знаєте, ну, це карта розбитого серця, це одне. Е, але це ще карта каже, що вам буде важко домовитися з колегами. Тобто кожен буде тягнути ковдру на себе, кожен буде пропихати якийсь свій варіант найкращого, скажімо так, плану для виконання тої чи іншої роботи. Вас ніхто не буде чути. Ви можете залишитися наодинці, і це, звісно, буде важкувато. Це може і серце ранити, і так далі, і так далі. Тобто, от комунікації з колегами не вийде, на жаль. В серпні місяці. Зараз давайте подивимося другу карту додаткову. Ну, старший аркан закохані. Тут, по-перше, може бути, враховуючи першу карту трійку мечів, це може бути невдалий службовий роман. От. Друге, це дуже важкий вибір. Якщо, знаєте, ніхто вас не підтримує, то... А тут серйозний вибір є. Між якимось тим чи іншим проектом, чи можливо, та чи інша посада, ну, тобто, тобто щось, щось таке дуже серйозне, і вам буде важко. З кимось в парі працювати не вийде. Вся ота трійка мечів з розбитим серцем каже, що всі ваші намагання з кимось сконектитися або в парі працювати буде, буде важко. Тому от е, закцентуйтеся на таких питаннях і роздивіться навколо, щоб потім не було якихось там проблем. Фінансова сторона. Зараз ми подивимося, що фінанси і ресурси можуть вам розказати в серпні місяці. Трійка жезлів. В серпні, значить, прийшла пора, верніше, вибір вами вже зроблений, який для старту якогось нового фінансового проекту. Це незалежно від вашого основного місця роботи, це може бути будь-що. Чи ви невеличкий бізнес відкриваєте, чи ви хобі монетизуєте, тобто, тобто, чи ви інвестуєте в щось. От, але дивіться, <clears throat> я вам нагадаю, що до одинадцятого серпня все-таки Меркурій ще ретроградний, і, скажімо так, починати підписувати документи, якусь важливу справу, особливо фінансову, не варто, дочекайтеся другої половини серпня. Домовляйтеся, оформляйте якісь документи, вірніше, збирайте документи, не підписуйте поки що нічого, ведіть якісь переговори, а вже після дванадцятого серпня стартанете, і тоді буде все добре. Перед вами відчиняються повністю от такі от горизонти. Бачите, людина стоїть перед сонцем, проміння сонця, хмари розбігаються і чарівна паличка в руках. Прекрасно. І під нього під ногами вся планета, всі материки, бачите? Все вам підвласне, аби тільки от розпочати в другій половині серпня. Зараз ми подивимося додаткову карту. Що тут додаткового? Туз кубків. От е, друга половина дійсно для вашого задоволення нарешті все розпочнеться. Все, і отримаєте кайфанети. Тобто е, ця справа буде прибуткова, ви будете задоволені. Так що, скорпіони, вперед, вперед. В другій половині якраз буде все буде дуже добре. Переходимо до сфери особистого життя, сімейного, друзів, родини, батьків. І що ж тут у нас таке? Лицар Пентаклів. Ось такий лицар, він досить повільний, один з найповільніших серед усіх лицарів в колоді. Тобто ви будете впевнено Не швидко, але, знаєте, як то кажуть, тихіше їдеш, далі будеш. От оце саме для вас дуже добре було б. Не, не, не рвати кіхті, не форсувати якісь там справи, господи, або буває, знаєте, в людей там е, торпеда в одному місці, і аби бігти щось швидке. От не треба. Краще отак помаліше, спокійно, головне, ви, скорпіони, запальні дуже, тому от керуйтеся от такими мотивами. От, можливо, краща політика, ну, наприклад, в особистих справах, в коханні кому-небудь, не битися головою на пролом, як ото баран об двері, а помаленьку, потихеньку вода і камінь точить. Ось, ось саме от так. Зараз ми додаткову карту ще подивимося, що має бути. Ой! А от тут от пересторога дуже така велика, тому що це карта злодія і брехуна. От тако. Дивіться, по-перше, стосовно злодія. Бережіть свої будинки, кишені, мобільні телефони, гаманці, додаткові замки на двері поставте, сигналізацію, що завгодно. Це така пересторога не завадить. Далі. Стосовно брехуна, може відкритися якась така таємниця, і ви можете багато чого неприємного так знати про родину, про друзів якихось, або, знаєте, є такі люди, які маніпулюють вами, і нарешті це відкриється, що людина багато років вам брехала, ви допомагали, а насправді то вже не треба було того всього робити. Тобто якась дуже неприємна справа. Любовні трикутники, плітки поза вашою спиною будуть вас, можуть вас брудом обливати. Дуже-дуже на це зверніть увагу. Хтось там в родині якийсь такий черв'ячок якийсь там є, і що буде псувати життя. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Тепер давайте подивимося на сферу здоров'я. Що у скорпіонів по здоров'ю? О, дивіться, дурень або блазень. Тобто ця карта каже, що от треба починати життя з чистої сторінки. Тобто попередній спосіб життя, який ви вели колись, краще про то забути, перегорнути повністю сторінку. І те, що я казав по дияволу, відмовитись від шкідливих звичок. Можливо, почати вести більш здоровий або взагалі здоровий спосіб життя. От сили знайти для того треба і, чесно кажучи, ви переродитесь від того всього. Вам настільки набагато стане легше, що от треба просто не боятися зробити перший крок. Це купа праці, звісно, але не бійтеся. Якщо ви тільки зважитесь на це, то тоді все у вас прекрасно буде зі здоров'ям.
А тепер ще одна така карта для тих скорпіонів, хто у відпустці. Подивимося, що може трапитись в тій відпустці, або якийсь акцент, якийсь такий цікавий може бути. О, трійка пентаклів. Ну, <laughs> карта не дуже відпускова, <laughs> тому що це карта робота професіонала. От. Але якщо ви вже з кимось, можливо, ви проведете відпустку з кимось із колегами по роботі, може, у вас там є друзі, от ви вирішите десь цікаво провести час, відпустку, може, можливо, поїхати куди-небудь. От, от добре буде, звісно, якщо така трапиться можливість, можливо, вас запросять просто, скажуть колеги, ой, а поїхали он, там є десь там тиждень, вихідні, будь-що, провести такий час разом. Тобто ви не відмовляйтеся, ви добре проведете час. Тепер давайте порада від карт. Подивимося, що вам Таро порадять на серпень місяць. От що. Колісниця, старший аркан. Це карта тріумфу, тріумфатора. Тут, знаєте, ви подивіться уважно на цю карту. Ви бачите, як цей водій за кермом, як він на двох колесах понад прірвою, дорога обвалилася, а він, він таки довезе, тому що такий водій, він тріумфатор. Далі вже замок, дорога закінчується, вже мета видно. І ви так само зможете, якщо ви тільки того захочете. Ви можете взяти ситуацію в свої руки і понад якісь там небезпечні моменти ви проведете ситуацію бомбічно, конкретно, класно, і ви переможете. Бо це тріумфатор, це переможець, ви міцно кермо тримаєте всіх цих справ. І от вам радить саме отак себе поводити в серпні місяці такий оцей аркан колісниця. Так що мусить бути все добре. Давайте тепер подивимося на несподіванку. Або сюрприз в серпні місяця, що він вам може підкинути. Три карти з оракулу, зараз подивимось. Дивіться, тут дуже цікава карта. Страшний суд, марні намагання і щастя. Тут просто от, просто бомбічна карта, дев'ятка кубків. Про що ця тріада може казати? По-перше, що от колись ви запланували собі щось, Ну, тут е- якісь повідомлення, дзвінки, щось таке по, по карті Страшний суд. От, знаєте, як наче перемикнуло у вас в голові, і ви як прокинулись, і ви нарешті зрозуміли, що для цього багатства, що для цього щастя треба зробити. От ви щось колись колупали, колупали, а воно все намарне. І тут нарешті щось станеться. Ви прокинетесь, і всі ці справи, які колись ви хотіли зробити, щоб досягнути цього щастя, цього багатства, скажімо так, нарешті сигнал буде, і ви дістанете ту справу з довгої шухляди і почнете по ній рухатись. Головне, не пропустіть, не пропустіть. Це може бути будь-що, дзвінок, повідомлення, десь прочитали, щось побачили, те, що ви зможете просунути вперед, що колись у вас не виходило, і ви про те забули. На вам нагадають. І це, і це на користь піде. Ось такий розклад, шановні мої скорпіони, для вас вийшов дуже цікавий, дуже насичений. Я дуже сподіваюся, що все у вас пройде на позитиві. Головне, головне, будьте здорові, любіть себе, шануйтеся, і тоді все буде добре. А ми з вами зустрінемось через місяць на каналі. Всього вам щасти, па-па!